Така дуже нервова, скажімо, гра. Я своїм хлопцям вдячний. Перш за все за те, що вони відпрацьовували за себе і за тих двох хлопців наших. Плюс я задоволений нашим командним духом і можу сказати, що якщо ми так будемо продовжувати, рахунок буде в нашу користь. Їхали сюди тільки за перемогою і, в принципі, розібрали суперника і, скажімо так, коли грали ще в рівних складах, дуже багато що у нас виходило. І навіть грає в меншості в першому таймі, у нас при счеті вже 1-0 був шикарний момент у Йона забити. В другому таймі при счеті 2-0, якщо я не ошибаюсь, теж був момент, коли ми в пресинг зіграли.
Також при 1-0 Білошевський.
Да, восьмером ми зіграли в пресингу. Це говорить про те, що у команди є командний дух, є характер. Забити, тобто пропущені м'ячі, ну, є питання. Є питання насамперед по першому м'ячу. Тому я вважаю, що там був фол на Будко. Другий фол на Будко був вже біля нашої лавочки запасної. Чистіший фол, коли гравець грає прямою ногою і в м'яч, і в ногу. І це спровокувало такий нерв. Футболісти на полі це відчувають. І, звичайно, що мені хотілося їх, скажімо так, захищати. Ну і маємо такий результат. Треба проаналізувати, ну і рухатись далі. Боротьба продовжується. І нам треба шукати ще два тури є, шукати десь очки.
Рухатись далі. Наступний матч з Кривбасом і без Івана Петряка, без Богдана Будка. Ну, важкувато буде, суттєві такі втрати.
100% суттєві втратки. Це наш капітан, плюс теж Ваня один із лідерів нашої команди. Ну, будемо думати, кого куди ставити. Є небагато часу, ну, є підготуватись. Треба добратися до Одеси, да, готувати вже до Кривбасу.
Чи здивувала сьогодні вас Олександрія? Ну, дуже багато аналітиків, блогерів писали, що останні матчі не досить впевнено десь грає команда Руслана Ротаня, там нічиї, поразки в товариських матчах. Ну, і ми побачили, що сьогодні Чорноморець доволі добре підготувався до Олександрії. Можливо, якісь все одно сюрпризи були протягом гри.
Та ні, ну, в принципі, ми розібрали дуже непогано. Ми розуміли, за що якісь якості і грає Олександрія. Тобто, я ще раз повторюю, навіть коли ми грали там вже в меншості, не так багато Моментів создавали. Але, ну, звичайно, якщо брати майстерність футболістів, ну, той же Безерра, ну, дуже хорошого рівня, тот же Ковалець, тот же Філіппов. Ну, гравці, які знайшли, мабуть, свою команду і показують дуже непоганий футбол.